На Волині Т Ц К стріляли у пенсіонерів. Трамп наказав Путіну втамувати апетити щодо територіальних питань і бути реалістом під час переговорів із Зеленським. США охоронятимуть небо над Україною в рамках гарантій безпеки, а Британія допоможе провести вибори. В студії пропагандистки Скабєєвої нажахані «Фламінго», адже нова українська ракета може атакувати навіть Сибір. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Вночі російська окупаційна армія завдала масованого дронового удару по місту Охтирка на Сумщині, де постраждало дванадцять людей, з яких двоє дітей. Відомо, що шахеди прилетіли просто по приватному сектору міста. Також десятки шахедів атакували Ізмаїльський район Одещини, де уражено цивільні об'єкти та поранено чоловіка. Зокрема, внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Маєш бути реалістом і все. Президент США Дональд Трамп під час свого телефонного дзвінка в понеділок сказав російському лідеру Володимиру Путіну, що питання територіальних вимог мають обговорюватися безпосередньо з українським президентом Володимиром Зеленським. Про це пише видання Axios. Повідомляється, що американський президент також додав, що російському лідеру під час перемовин про території варто реально оцінювати свої сили та ситуацію на полі бою. Що на це Трамп відповів Путін, не згадується. В межах можливої мирної угоди Україна може отримати від США авіапідтримку як своєрідну гарантію безпеки. На цьому наголосив сам Трамп, проте не конкретизував, що саме має на увазі. Прес-секретарка Білого дому заявила журналістам, що повітряна підтримка США є варіантом і можливістю. При цьому сам Трамп вкотре повторив, що американські війська не відправлятимуть в Україну. Не лише в Україні активно обговорюють появу нової вітчизняної далекобійної ракети «Фламінго», яка має потужну бойову частину та дальність польоту до трьох тисяч кілометрів. В студії путінської пропагандистки Ольги Скабєєвої дуже тривожно останні дні. Росіяни почали активно досліджувати українських томагавк, бідкаються, що тепер під ракетним обстрілом може опинитись вся європейська частина території Росії, а ще Урал і Західний Сибір.
Украинская вундерваффе супероружие выглядит как брат-близнец британской ракеты эф пи пять Millennium, которую продемонстрировали буквально полгода назад на выставке вооружений «Идекс две тысячи двадцать пять» в Абу-Даби. Там было заявлено, что тяжелая крылатая ракета эф пи пять несет боевой блок массой в одну тонну, развивает скорость до девятисот пятидесяти километров в час и способна поражать цели на расстоянии в три тысячи километров. У украинской ракеты, но так совпало, аналогичные тэ тэ ха. А значит, в зоне поражения вся европейская часть России, Урал и даже часть Западной Сибири.
Зі ЗМІ відомо, що нова українська ракета вже перебуває в серійному виробництві, однак експерти переконані, щоб вона змінила хід війни, Україні слід виготовити тисячі таких ракет. Детальніше у сюжеті.
Фламінго у роботі. У мережі з'явилися кадри застосування нової крилатої ракети.
При створенні ракети інженери зробили наголос на трьох головних показниках – дальність польоту, потужність бойової частини і швидкість розгортання перед стартом.
В любом случае эти ракеты будут переживать э, модификации. Хочу верить, что в этом году мы сможем уже выйти хотя бы там, не знаю, на семьдесят-восемьдесят штук в месяц. И про три тысячи километров радиус действия, ну, я бы на нее так не смотрел, мне кажется, это больше пиарные цифры. Нам тысячи, поверьте, уже более чем достаточно. В радиусе тысячи километров огромное количество российских объектов, на которые нужно дотянуться.
Ну а поки що ракети тільки в процесі виробництва, З С У успішно вражають цілі на території країни-агресора іншими методами. Сили безпілотних систем завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольське в Тамбовській області, внаслідок чого перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» було повністю зупинено. Також близько десяти вибухів пролунало у небі над Волгоградом. На Ен Пе Зе знову спалахнула пожежа.
Ну, блядь, где-то упал, где-то тут, ну там. Вот еще один. Не знаю, видно было, нет, это пиздец.
Волгоградський Ен Пе Зе – один із десяти найбільших у Росії і вважається ключовим виробником палива у Південному федеральному окрузі, але завдяки добрим дронам переробка нафти на Волгоградському Ен Пе Зе була успішно зупинена щонайменше до середини вересня. Також через удари Б П Л А зупинив виробництво Сизранський Ен Пе Зе у Самарській області.
Я сняла его, Сбили? Еще. Еще один летит.
Судя по всему, мы видим первые результаты таких вот многомесячных усилий, многомесячных акций. Это рост цен на стелах А З С, это э, пропажа топлива из реализации, и реализация только по талонам. Да, это касается пока только Д Н Р, псевдообразования, это касается Крыма, это касается отдельных регионов Читинской области. Но, в принципе, знак неплохой, показывает, что мы на правильном пути, нужно продолжать.
І поки на Росії горить і палає, Україна готує угоду із С Ш А на сто мільярдів доларів. Київ може придбати американську зброю, профінансовану Європою, щоб отримати гарантії безпеки від С Ш А після мирної угоди з Росією. А ще Київ та Вашингтон можуть укласти договір на п'ятдесят мільярдів доларів з виробництва дронів з українськими компаніями.
Все будет концептуально очень привлекательно, в первую очередь рассчитано на самого Дональда Трампа. Его нужно было, а, зацепить, б, оставить в орбите интересов Украины. То есть Российская Федерация чего не получила, так это раскола среди союзников Украины, раз.
и не получила в свои а, кровавые ручки американского лидера как союзника, с которым вместе будут давить на Украину с целью, чтобы именно Зеленский остановил эту войну. Ну, каким путем, мы знаем.
І якщо це тільки перспектива, то вже зараз учасники коаліції рішучих заявили про готовність розгорнути сили стримування в Україні після закінчення війни. За словами Володимира Зеленського, у планах залучити близько тридцяти країн, але їхні зобов'язання будуть різними. Одні можуть розглядати питання військової присутності, інші – забезпечувати розвідку та інше.
Желания отправлять своих военных нету. После окончания войны, после подписания мирного договора, <clears throat> конечно, желающих будет немножко больше. Потому что, почему? Потому что это будет уже в рамках а. заключенного мирного договора, б. с вероятностью девяносто девять и девять процентов под эгидой ООН, когда Совет Безопасности ООН собирается и голосует о том, чтобы необходимо отправить миротворческий контингент в Украину в количестве и определяет количество.
А тим часом на фронті З С У просунулися вперед. Сили оборони за останні два тижні зачистили низку населених пунктів у Донецькій області та завдали противнику значних втрат у живій силі та техніці. А ще воювати за путінську армію залишається дедалі менше охочих у Росії. Темпи набору новобранців для війни проти України суттєво знизилися. Контракти з Міноборони у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого підписала мінімальна за останні два роки кількість росіян.
Если исходить из базы, что так оно и есть по всей территории Российской Федерации, то это очень классный сигнал, который означает, скорее всего, несколько вещей. Первое, что закончились любители русского мира, которые сначала шли бесплатно, закончились маргиналы, которые готовы были за деньги пойти и делать все, что угодно. Ну, то есть такая часть прослойка населения исчезла. И, судя по всему, мы приходим к тому, что Российской Федерации уже заканчиваются деньги на именно покупку российских, ну, мяса в российскую армию.
Тільки в Росії це вміло будуть приховувати і розповідати, що готові вмирати за Путіна мільйони людей.
На Волині в Камінь-Каширському районі стався конфлікт між місцевими жительками та працівниками Т Ц К. Жінки почали жбурляти камінням у військових після того, як вони затримали чоловіка із інвалідністю та намагались завести до буса. За словами очевидців, працівники військкомату нібито почали стріляти, і одна із куль влучила пенсіонерці у щоку. Про це повідомив місцевий телеканал.
Їй витягли ту кулю і заложать на подальше лікування. Ну, далі лікування побачимо, що там буде. Ну, дуже великий шов зробили.
Вже пізно ввечері після операції Любов Федотівна, так звати постраждалу, змогла говорити.
Кулю Зашили, там два розрізи робили. Раз в одному місці розрізали, да і доставали, не достали. Тоді в другому місці розрізали, ну всю штуку А зараз, ну, ну, уколу нанесли, я знаю. Вже мене тиск піднявся, я слабо і чула, що говорять, але я, ну, на слух мені трошечки дала.
У Волинському обласному Т Ц К прокоментували цей інцидент. Там заявили, що агресію першими виявили жінки, які почали кидати камінням в авто військових, коли чоловік ще перебував усередині. У військкоматі запевнили, що чоловік відмовився надавати документи для перевірки військово-облікових даних, після чого його запросили до буса для перевірки документів. Зрештою, у базі «Оберіг» підтвердилося, що він є особою з інвалідністю та має право на відстрочку від призову. Білий дім запропонував нове місце для проведення зустрічі президента України Володимира Зеленського і російського диктатора Володимира Путіна. Йдеться про столицю Угорщини Будапешт. Як зазначає видання «Політіко», секретна служба С Ш А готується до саміту в Угорщині. Речниця Білого дому Каролін Лівіт на прес-конференції ні спростувала, ні підтвердила ці чутки. Хоча секретна служба часто перевіряє різні місця і остаточне місце проведення може змінитися. Будапешт стає першим вибором для Білого дому, зазначають співрозмовники «Політіко». За даними Sky News та інших ЗМІ, зустріч Зеленського і Путіна може відбутися до кінця місяця. Серед місць проведення розглядається Женева, Відень, Рим, Будапешт і Доха. Женеву у Швейцарії, до речі, вважають найкращим варіантом, тоді як Рим чи Ватикан не подобаються росіянам, а Будапешт не подобається українцям. Велика Британія допоможе Україні провести перші вибори після закінчення війни із Росією. За інформацією видання «Експрес», виборчі комісії Великої Британії та України підписали меморандум про взаєморозуміння, спрямований на посилення демократичних процесів в Україні. Згідно з угодою, Велика Британія надасть допомогу в підготовці до перших виборів, які відбудуться після закінчення повномасштабної війни. Голова Ц В К України Олег Диденко назвав їх найважчими в історії України. Цей крок є знаменним, оскільки вибори будуть особливо складними через велику кількість українців за кордоном та загрозу російської дезінформації, підкреслює видання. Боротьба з дезінформацією є критично важливою з огляду на ймовірне втручання Росії, як і організація голосування за кордоном для мільйонів українців-біженців. Санкції, війна, залежність від Китаю – все це скочує Росію у величезну яму. В попередньому місяці дефіцит російського бюджету склав тринадцять мільярдів доларів, а загалом від початку року п'ятдесят чотири мільярди доларів. Це більше за річні очікування. Причому видатки зросли в дев'ятеро разів більше, аніж доходи. Про те, як на Росії замовчують проблеми з економікою та до чого все це може призвести, дивіться далі.
Війна Кремлю дуже дорого коштує. Дефіцит бюджету Р Ф за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року склав п'ятдесят чотири мільярди доларів. Про це на своїй сторінці написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Бюджет Р Ф сьогодні бульбашка. Лише в липні дефіцит склав колосальні тринадцять мільярдів доларів. За січень-липень він досяг п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів. Це більше за річні очікування. Видатки зросли на двадцять вісім відсотків у річному вимірі, доходи лише на два і вісім відсотків. Можна скільки завгодно прикидатися Сауроном, але коли економіка сиплеться через війну, ти всього лише грішний голум, що ховає свою диряву кишеню від очей всього світу.
тринадцять мільярдів рублів – це більше річних очікувань. Різниця між доходами та витратами просто катастрофічна. Про дірку в бюджеті велику, але не таку страшну, говорять і російські економісти.
Ситуация становится гораздо хуже, чем она была в двадцать третьем — двадцать четвёртом году. Если в прошлые годы власти хоть постоянно и не попадали в прогноз по цели дефицита бюджета, там обещали триллион, полтора триллиона рублей, в итоге получали дыру в бюджете в три с половиной триллиона рублей, то в этом году ситуация стала совсем печальная. Уже три с половиной года идет война, идет планомерное разрушение гражданских секторов экономики, а, десятки отраслей стали планово убыточными, идет резкое падение а, по нефтегазовым доходам, и сейчас мы видим, что только за январь-июль, за первые семь месяцев текущего года дефицит бюджета превысил весь пересмотренный план на текущий год четыре триллиона девятьсот миллиардов рублей, и на секундочку это в четыре раза больше, чем то, что изначально Министерство финансов планировали еще в конце прошлого года, когда принимали бюджет на текущий год.
Ще навесні видання The Economist писало, що з кінця дві тисячі двадцять четвертого року в російській економіці намітився різкий спад. Спад настав після періоду, коли економіка Р Ф демонструвала зростання, незважаючи на санкції та війну. Цьому сприяли щедрі бюджетні вливання, високі ціни на сировину та мілітаризація економіки.
Високочастотний індекс, який розраховує банк Goldman Sachs, показує, що з кінця минулого року річне зростання В В П Росії знизилося приблизно з п'яти відсотків до приблизно нуля. ВЕБ, Російський банк розвитку, виявляє схожі тенденції у своїй оцінці щомісячного зростання. Показник обороту бізнесу, який розраховує Ощадбанк, найбільший кредитор Росії, знизився. Уряд, хоч і обережніше, визнає, що щось відбувається. На початку квітня Центральний банк зазначив, що останнім часом у ряді секторів зафіксовано зниження виробництва через різке падіння попиту.
Незважаючи на цифри та думки експертів, у Путіна свій погляд на ситуацію в бюджеті.
Что касается федерального бюджета, то ситуация здесь устойчивая.
Пару недель назад он сказал, что все россияне расплатились за войну всплеском цен и дефицитом бюджета. И вот говорит, мы сейчас будем военные расходы сокращать, но мы видим, что военные расходы по факту растут на двадцать пять-тридцать процентов год к году, в следующем году продолжат расти. И, соответственно, это означает, что это будет печатание денег шестой год, это будет год жесточайшей экономии, что россиянам пора готовиться к затягиванию поясов, к непопулярным решениям и к еще более ударному повышению всех видов поборов: тарифы монополий, Ж К Х, утильсборы, акцизы, пошлины, провал полный нацпроектов, сокращение секвестра расходов на население, социальную сферу, медицину, образование.
Ситуація настільки стійка, що в багатьох регіонах Р Ф, за даними Головного управління розвідки України, майже вдвоє скоротили одноразові виплати тим, хто підписує контракт з армією Р Ф.
На тлі дефіциту федерального бюджету та поглиблення фінансових проблем одноразові виплати для тих, хто підписав контракт з армією, знизили у таких регіонах. У Башкірії з одного і шести мільйонів дерев'яних до одного мільйона, в Ямало-Ненецькому окрузі з трьох і одного до одного і дев'яти мільйона, у Білгородській області виплати взагалі впали з трьох мільйонів до вісімсот тисяч, в Нижегородській з трьох мільйонів до півтора мільйонів рублів.
У липні Є С запровадив вісімнадцятий пакет санкцій і знизив стелю цін на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести доларів за барель. Через це, за даними Bloomberg, нафтові доходи Росії у другому літньому місяці впали на третину. І хоча реальний стан і дефіцит бюджету знають лише у Кремлі, схоже, що до дефолту російської економіки залишилося недовго.
Що бачать навколо, в те і граються. В Одесі дітлахи вирішили, так би мовити, погратися в Т Ц К. Вони зв'язали свого товариша і кудись відвели. До речі, це вже не перший випадок. На початку року через доволі дивну гру школярі ледь не покалічилися в одній із шкіл Києва. Так на перерві учні гралися в Т Ц К, і один рукою зробив іншому захват шиї та ледь не зламав носа. Словом, відвертий треш. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».